Хамство за кермом, погодьтеся, дратує більше за жахливі дороги. Буває, ну дуже кортить вийти з машини та розказати усе про правила дорожнього руху черговому автоневігласу. Але чим може обернутися подібне виховання? І що робити, коли на дорозі з биткою в руках здоровений лобуряка погрожує саме вам?
Что, самый крутой на Мерседесе, пропустить не можешь?
Что случилось?
У тебя проблемы какие-то?
Нету, а у тебя?
Майже кожен водій хоч раз у житті або потрапляв у подібну ситуацію, або ставав свідком. Хтось кричить, хтось махає руками, а хтось навіть дістає зброю. А що ж насправді робити, аби ситуація не стала гіршою?
Підрізав і зажав автомобіль, да, а є такі випадки, що два автомобілі зажимають, ну, поїхати неможливо. Ну, звичайно, не відкривати автомобіль двері і телефонувати за лінією 102.
На хамство потрібно відповідати хамством. Така звичка у багатьох залишилась іще й з 90-х. Їх не здивує ось такий от вміст багажника. Вагомий аргумент. У тих, хто дещо скромніший, аргументи теж скромніші. Є ще одна річ, яка була доволі популярна свого часу. Ось такий от електрошокер. Але це все протизаконно. Одне з небагатьох, чим ви можете користуватися без жодних дозволів, це ось такий от газовий балончик.
Коли вже дійшло до рукоприкладства, чи взагалі просто вийшли емоції, і люди посеред дороги зупиняються, починають там виясняти, хто сильніший, хто не сильніший, це вже можна кваліфікувати як кримінальне правопорушення. Може загрожувати від 8,5 тисяч штрафу до 7 років позбавлення волі.
Тож наша вам порада: у конфліктній ситуації засуньте свої нерви в кишеню і будьте передусім людьми, бо ви еволюціонували з мавпи не для того, щоб тепер з'ясовувати стосунки із палицями в руках.